Мета Росії не просто послабити Молдову, а контролювати Молдову та використовувати її як інструмент проти України.
Because Russia's goal is not just to weaken Moldova, it is to control Moldova and use it as a tool against Ukraine.
Стратегія Москви зрозуміла: використати вразливі місця Молдови, підірвати нашу демократію та перетворити нашу територію на стартовий майданчик для подальшої агресії.
Moscow's strategy is clear: to exploit Moldova's vulnerabilities, subvert our democracy, and turn our territory into a launchpad for further aggression. That is why Ukraine's security is Moldova's security, and Moldova's peace is Europe's peace.
Тому безпека України – це безпека Молдови, а територія Молдови – це територія Європи.
Depuis trois ans, votre pays subit de plein fouet les conséquences humaines et économiques de la guerre d'agression russe contre l'Ukraine.
Протягом трьох років ваша країна повною мірою відчуває гуманітарні та економічні наслідки російської війни проти України. Молдові, повітряний простір якої регулярно порушують російські безпілотники та ракети, також доводиться боротися зі все більш відкритими спробами Росії дестабілізувати ситуацію, які націлені, зокрема, на демократичні інститути вашої країни.
La Moldavie, dont l'espace aérien est régulièrement violé par des drones et missiles russes, doit également faire face à des tentatives russes de plus en plus désinhibées de déstabilisation, ciblant en particulier les institutions démocratiques de votre pays.
Ми вирішили й надалі зміцнювати нашу співпрацю, щоб підвищити стійкість Молдови до зовнішнього втручання.
Nous avons décidé de renforcer encore notre coopération pour accroître la résilience pleinement mobilisée aux côtés de l'Ukraine ainsi que de nos alliés européens en faveur de l'obtention d'une paix solide et durable, adossée à des garanties de sécurité robustes.
Франція мобілізувалася пліч-о-пліч з Україною та нашими європейськими союзниками на користь досягнення міцного та тривалого миру, підкріпленого надійними гарантіями безпеки для України.